Від теорії в курсантських аудиторіях майбутні військовослужбовці внутрішніх військ перейшли до практичних навчань в умовах, наближених до бойових. Сьогодні на полігоні розпочалися тактичні ротні навчання курсантів факультету внутрішніх військ. Такі польові виходи тривають п'ять діб. Протягом цього часу курсанти відточують майстерність у стрілецькій справі, фахову, тактичну та інженерну підготовку.
Согласно программе обучения с четвертым курсом проводятся ротно-тактические учения. На этих учениях курсанты отрабатывают свое мастерство, свои, показывают свои знания, которые они приобрели на протяжении четырех лет обучения.
Цього разу в навчаннях беруть участь шістдесят сім курсантів четвертого та сімдесят вісім другого курсів. Віталій Макарчук навчається на четвертому курсі. Він гарно опанував науку та вже може вчити молоде поповнення.
Іноді шукаєш ці всякі ізюминки путі, щоб солдат, курсант міг, ну, йому було цікаво і він засвоїти міг цей матеріал. Хтось розуміє з першого разу, комусь треба пояснити більш практичніше, комусь щось треба ще показати, комусь треба, щоб він ще й попробував.
Хлопець із військової родини, батько та дід служили у військах, а нині горді за продовжувача династії.
Так і ще, напевно, з дитинства <laughs> знав, що в мене судьба зв'яже, ну, буде зв'язана зі службою. Я стріляти швидше навчився, чим читати.
І хоча служба нелегка справа, курсанти-випускники не розчаровані обраним шляхом. Військова дисципліна, режим, по-справжньому чоловіча професія та надійне плече товариша поруч – все це загартовує характер та допомагає пережити будь-які негаразди.
Бывает трудно, но оно того стоит, думаю. Интересно. Бывает трудно, но в то же время интересно.
А що інтересно?
Есть что друзьям рассказать. Ну, например, стрельбы, учения тактические, когда по лесу, всякие поиски вероятного противника, оборону, наступление. Все интересно бывает.
Розклад служби – суворе випробування. Зранку підйом о п'ятій тридцять по тривозі і наказ приступити до виконання особливо небезпечного завдання. Так починається день курсанта на полігоні.
Їм доведене тактичне е, завдання, от, задум, от, з приводу того, що е, є е, диверсійно-розвідувальна група, яка намагається проникнути, от, і е, оволодіти особливо важливим об'єктом. Тому ми займаємося підготовкою оборони, от, відділення до, е, так би мовити, відбиття нападу противника.
Тепер хлопці риють окопи саперними лопатками. Надійне укриття допоможе безпечно зустріти зловмисників та затримати без втрат серед особового складу. Вирити окоп заввишки із ріст чоловіка нелегко, але хлопці не скаржаться на долю, розуміють, що без виконання такої задачі не стати справжнім військовим.
Так как мы четвертый курс, то это наш последний полевой выход. И здесь мы уже как бы вылаживаемся на полную, потому что знаем, что скоро у нас выпуск, и мы должны полностью выполнить программу и те задачи, которые перед нами поставил наше руководство.
Романтика військової справи – не останній фактор, що впливає на формування характеру курсантів. В очах бажання, вогонь та наснага.
Ну, здесь как бы нету шаблона определенного в учениях, например, которые мы вчера делали. Э, Здесь тоже. То есть э, с- ставится конкретная задача, от- например, отбить нападение противника, и мы должны ее выполнить любыми способами. И здесь как бы уже действует фактор на- того, что на- действует наша фантазия, ну так сказать. То есть мы должны это сделать, мы это сделаем.
Викладачі факультету запевняють, що курсанти щирі та відверті у своєму бажанні служити вітчизні. Вони впевнені, що служба у військах з часом стане почесною та високо оціненою у суспільстві.
Необходимо, чтобы это нравилось, чтобы ты это делал с душой, а не только из-за того, чтобы тебя это заста- заставляли делать. Главное, чтобы ты это хотел, чтобы тебе интересно было.
Тож залишається сподіватися, що, маючи таких захисників, як юні курсанти факультету внутрішніх військ, українські громадяни почуватимуть себе у безпеці.